Всім привіт! Сьогоднішнє відео постійна рубрика, а саме аналітика ринку, куди буде рухатись ціна, мої подальші торгові плани, тому поїхали. І так, у нас зараз відкритий біткоін на годинному таймфреймі, і одразу що можна сказати, це те, що біткоін досягнув свого історичного максимуму, а саме в сто сім тисяч доларів. Вчора я викладав відео з приводу аналітики, і чесно, я думав, що буде перелой своєї вершинки, або біткоін дійде до свого історичного максимуму. І за рахунок того, що дуже багато відкритого інтересу набилось, а відкритий інтерес — це індикатор показує, скільки людей позаходило в угоди. І тим самим, що дуже багато інтересу набилося, біткоін досягне своєї вершинки або перелой своєї вершинки зробить, а вже потім відкатить вниз. Ну, в принципі, воно логічно буде. Маркетмейкер просто всадить всіх тих, хто позаходив в лонги. Але що трапилось? Вчора в дві години ночі сидів за комп'ютером і буквально десь за хвилин тридцять ціну проштовхали аж з ста тисяч доларів до ста п'яти тисяч, ста семи тисяч доларів. Це, чесно, було неочікувано, бо в неділю в основному маркетмейкери не працюють. Але я обумовлюю це тим, що перелой вони все ж таки зробили до свого історичного максимуму. З приводу зовсім цього перелою глобального плану я викладав ще до цього відео і казав, що було б добре, якби біткоін вийшов до своїх ста десяти, ста семи тисяч і так далі, тобто вище. І було б добре брати якраз шорти. Просто чому саме я очікував цей план? Біткоін виходить вгору, збирає лімітки лонгістів, тобто забирається дуже багато інтересу, ще більше, десь вдвічі більше. А вже потім можна брати шорти, бо засадять людей. Також після цього імпульсного зросту я відкрив угоду в шорт. Як бачите, я в телеграм-канал виклав е- свій прибуток і сповістив, що я його закрив через те, що може продовжитись знову рух. Після того, як я закрив, десь приблизно отут угоду, продовжився рух до ста семи тисяч. Е, чому я закрив угоду? Ну, давайте подивимось на індикатор відкритого інтересу. Я зовсім ним дуже багато користуюсь, він дуже інформативний, особливо в дуже бичачих трендах, він дуже багато показує хороші точки входу, ну і торгову стратегію більш-менш також показує. І так, дивіться, на початку росту біткоін дуже сильно зайшли дуже багато інтересу. І потім на оцьому відкаті, де я шорта десь отут взяв, упав інтерес дуже сильно. Тим самим людей, які отут в лонги по хаям позаходили, їх ліквідувало або вибило по стоп-лосам. І найкраще брати лонги — це від або ліквідацій, або від стоп-лосів. І якраз оцей весь інтерес, який зайшов, його і ліквідували. Тому я вийшов, бо міг би продовжитися знову рух вгору. І як ми бачимо, рух вгору він продовжився.
Е, тому що я зараз очікую по біткоїну? А по біткоїну я очікую приблизно наступну картину. Набивається іще інтерес, або дивіться, буде така ще наторговка, а вже від цієї наторговки лонги. Поясню, чому я так думаю. Біткоін зараз дуже добре всадили інтерес. Тобто, не відмінно від цього інтересу, якого да, всадили і вже потім пішли вгору, тобто всадили аж до дев'яноста тисяч, то тут на невеличкому русі скільки відсотків інтересу впало, і це обумовлюється тим, що ціну маркетмейкери штовхають, ну, самі буквально. Тобто, що суть взагалі маркетмейкера, маркетмейкер — це та людина, яка робить так, щоб люди, більшість е, маса, вообще, більшість маса, просто були ліквідовані або зловлені по стоп-лосам. Так світ влаштований. І якраз маркетмейкер після ліквідації або після стоп-лосів виходить, ну, якби тягне ціну вгору. Це можна помітити, наприклад, по таким торговим стратегіям, як технічний аналіз. Може, хто торгував раніше, або я торгував раніше трикутники, то раніше, от, наприклад, формується трикутник там. І в основному, як по книжці пише, да, то після цього трикутника е, ціна виходить якоби вгору, ось трикутник, да, звужується, і потім вгору. Але ж, наприклад, ну, це ж не тільки ти один бачиш, що такий трикутник формується, не один ти. І багато людей бачить, десь отута заходить, багато людей, коли він вже починає формуватися. І паралельно по відкритому інтересу видно, що багато людей заходить, і маркетмейкер навмисно продавлює ціну вниз, щоб отута по стоп-лосам людей зняти, а вже потім тягне ціну або вгору, або, ну, по тренду тягне. Тобто я не кажу, що, типу, що він обов'язково всадить і так далі, або е, хто як міг подумати, що об, трикутники обов'язково відпрацьовують, ні. Я просто саму суть вам розказав, що маркетмейкер перед тим, як робить лонгові, ну, тягнуть ціну вгору, всаджує людей. І приблизно тут така сама ситуація, тобто якщо, в принципі, більш-менш буде тихо, то можна буде ще шукати локальні лонги, але не надовго, бо ціна знаходиться на дуже високих хаях. Я б, чесно, не рекомендував би інвестувати, даже, ну, точно би не радив би інвестувати в довгу перспективу, звісно. Тому, в принципі, оцей торговий план, я вже буду дивитися, як ціна трохи зробить вже боковик, і вже буду дивитися якісь торгові точки входу. Е, Всі, в принципі, свої плани я викладаю в свій телеграм-канал, тому кому цікаво, переходьте, там і мої угоди. Е, Я там викладаю корисні, м- корисні тулси для трейдерів, тобто, що трейдерам допомагає для торгівлі і так далі. Тому, кому цікаво, переходьте в телеграм-канал. Ну і також наостанок я хотів би також подивитись таку монету, про яку вчора робив також розбір. Це монетка А А В. І суть мого цього торгу або, ну, мого плану була в тому, що біткоін всаджують інтерес і паралельно всаджують по цій монетці також інтерес.
Але ціна тут поторгувалась, мав бути вихід, але виходу не сталося, бо біткоін почали тягнути, і паралельно інші монетки за ним активізувалися. І ціну зараз доводять до своїх історичних максимумів. Тобто зараз тут формується база, і якщо тут приблизно на Value Area High сформується непогана база, будуть е, підставляти лімітки, тобто отут лімітки підставлять, тут, тут, то це буде хорошим знаком брати лонга. Плюс монета торгується на піднятих об'ємах, як ми можемо побачити. Тобто, бачите, ось тут на спущених об'ємах вона торгувалася, а ось або тут на спущених, а зараз вона на піднятих об'ємах торгується, але з дуже великим зайденим інтересом, який ще не всадили. Тому може бути локальний винос вгору, а вже потім вже, ну, людей просто всадять. Ну, це один з моїх планів. Най, якби, чіткий план — це те, що, ну, ціна по боковику торгується і виходить вниз. Тобто це прям як по стратегії розписано. А так, то, в принципі, як біткоін лонговий, можна було б зараз локальний лонг шукати, а вже потім, ну, по-любому шорти треба буде шукати, бо тренд він вічно не йде. Тому, на, в принципі, на цьому все. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, переходьте в телеграм-канал, скоро буде нове відео. Всім пока.